Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Одразу в кількох аеродромах в тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи. Зокрема, як повідомляють місцеві пабліки, звуки вибухів чули жителі Ялти, Гурзуфу та Бахчисараю. Офіційного підтвердження інформації наразі немає, як і повідомлень про причини вибухів, а також про руйнування. Як повідомляв кореспондент Крим Реалії, за кілька секунд до вибуху було чутно гучний протяжний звук, схожий на пуск ракети. Telegram-канал «Кримський вітер» із посиланням на місцевих жителів повідомив, що в районах Стрілецької бухти та льотчиків від вибуху спрацювала сигналізація автомобілів. Пізніше російський губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що черговий корабель Чорноморського флоту збив Б П Л А над акваторією моря. Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, зазначає, що всі військові цілі на території Криму та Севастополя є законними для українських сил оборони. Жителям Криму необхідно чекати на звільнення від російської окупаційної армії. В акваторії Севастопольської бухти відбувається чудовий процес, пов'язаний із діями сил оборони України, спрямований на послаблення бойового потенціалу російських окупаційних військ. Очевидно, що бойову роботу українських Б П Л А спрямовано насамперед на військові об'єкти. Їх безліч, адже з кримських аеродромів злітають у небо бомбардувальники, штурмовики, на підкрилках яких є ракети, за допомогою яких завдають удари по об'єктах критичної інфраструктури України, насамперед півдня і по позиціях сил оборони. А це означає, всі військові цілі на території Криму та Севастополя є законними для українських сил оборони. Жителям Криму необхідно чекати на звільнення від російської окупаційної армії. Безпека Криму та його громадян забезпечена в повному обсязі, проте точкову небезпеку становлять атаки безпілотників. Про це сьомого грудня за день до нового вибуху в Севастополі заявив російський глава Криму Сергій Аксьонов, за документами Аксенов. Тим часом у Криму знову продовжено високий жовтий рівень терористичної небезпеки. Координатор координаційного центру Меджлісу кримсько-татарського народу з гуманітарних питань Юсуф Куркчі приїзд Путіна на міст вважає постановочним, а заяви Аксьонова пропагандистськими. У них він намагається прив'язати всіх жителів Криму до тієї проблеми, яка насправді стоїть лише перед колабораціоністами у Криму. Їхня найбільша проблема в тому, що вони не знають, куди тікати, що робити. Тому що долю Криму практично вирішено, це питання часу, коли це буде. У найближчі місяці або ближче до літа. Це не залежатиме ні від Аксьонова, ні від Константинова, ні від інших колабораціоністів, які декларують вірність незрозумілій державі, президенту чи лідерам, які намагаються об'єднати людей у надії на те, що соціальна активність може якимось чином стати причиною перегляду планів Україною щодо відновлення територіальної цілісності. Настрій кримчан Куркчі вважає дуже оптимістичними, хоч у це і складно повірити. Надія на повернення Криму під контроль України у частини кримчан виникла саме після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, каже він. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.